Всім привіт! Сьогодні я зроблю відео на рахунок того, <clears throat> ну, який потрібен догляд за поросятами. Ну, наприклад, ми візьмемо за основу, що до моменту, як ви придбали там одне, два чи декілька таких поросят маленьких, ви ними не займалися, подивилися декілька роликів в Ютубі, послухали сусідів. Коротше, купили ви собі поросят. Скоріше за все, ви купили собі дівчинку і хлопчика. По-перше, коли купляєте поросяток, подивіться, будь ласка, на батьків, які вони за розмірами, які вони великі чи ні. Ось, ну і для себе знайте, яка це порода, для того, щоб ви знали, чи поросята у вас м'ясні, чи сальні, чи м'ясо сальні, чи сально-м'ясні. Ось далі. Вам їх привезли. Саме перше, що вам треба зробити, це визначитися з харчуванням. Тобто, наприклад, бачите, в мене сухе харчування, але у вас воно може бути і запарена дерть. Якщо у вас запарена дерть, ви маєте розуміти, що вам періодично потрібно буде це корито мити і чистити, особливо на самих початках. На самих початках це потрібно буде робити, ну, якщо не кожен день, то через день, щоб не було ніякої зарази, щоб їжа не портилась навколо чи там всередині. Далі ви оприділилися, що з яким видом харчування. І перше, я рекомендую, ну, приблизно хоча б до 30 кг годувати їх ячменем. І нічого більше. Не потрібно ніяких стартів, не потрібно, ну, можливо, якщо ви плануєте годувати на старті, то ви можете давати там по 5, по 6%, по 7% старту, так, кидати небагато, додаючи кожного тижня там по 5%. Але це має бути ячмень, чистий, без кукурузи, без пшениці, без нічого. Бажано найвищої якості ячмень. Так, привезли ви поросят, перед цим продезінфікували ви кліточку, привезли ви поросят, і що потрібно робити? Саме перше, вам потрібно купити в аптеці вітаміни, вітазал або катозал, і поставити їм вітамінчики на 5 днів. По-перше, це знімає стрес, а по-друге, це покращує апетит. І це таке застереження від проносів також. Коли ви приходите в клітку до поросят, на що ви маєте звернути увагу? Ви маєте звернути увагу на те, як себе поросята ведуть. Чи вони жваві, чи не горбатяться, чи не кульгають. Це саме перше. Ви зайшли, не спішіть щось робити, просто подивіться. По-перше, вони будуть звикати до вас, а ви до них. Ви будете вивчати їхні звички, їхній характер. І, до речі, вони теж ваш.
Ось ви дивитесь, як вони їдять, що в них, як хвостики стоять. Якщо хвостики догори, значить, в них зі здоров'ям все добре. Якщо хвостики донизу і вони якось так горбатяться, це значить, в них щось болить, шлунок чи ще щось. Слідуючий крок, на що ви маєте звернути увагу, це на їхній кал. Обов'язково завжди звертайте увагу на кал. Це вам допоможе вчасно надати медичну допомогу, якщо вони цього будуть потребувати. Ну, а як практика показує, то періодично поросята потребують допомоги якоїсь. Якщо ви не бачите, як поросятко ходить в туалет, то ви можете дати йому їжу, і як тільки поросятко поїсть, як правило, воно біжить в туалет. Вода має бути у вільному доступі, бажано чиста. В ідеалі це має бути поїлка, але якщо поїлки нема, можна тут якусь каністру приробити, ну або наливати їм воду чисту. Ні в якому разі до 30 кг не давайте сиворотки. Старайтесь менше всякої зелені, крім кропиви, наприклад. Ну, старші люди говорять, що дають люцерну. До цього треба привчати, але це така штука небезпечна. Можна в їжу їм кидати вугілля, звичайне деревинне вугілля. Ось, ми вже дійшли до того, що ми звертаємо увагу на поросяток, ми звертаємо увагу на їхні хвостики, ми звертаємо, бачите, наприклад, дивіться, на їхню попку. Якщо попка чиста, значить проносу немає. Попка буде грязна, якщо є пронос, тобто діарея. Також ми ж за ними спостерігаємо і ми запам'ятовуємо їхній колір шкіри. Деякі хвороби, вони проявляються тим, що змінюється колір шкіри, змінюється колір вух, можливо, при деяких хворобах посиніння вух. Ви дивитесь на їхні очі. Ну, тобто спостереження, спостереження і ще раз спостереження. І нічого іншого. Дуже, дуже будьте уважні до цього спостереження. Далі потрібно вам Далі потрібно вам придумати щось, щоб було тепло. Наприклад, повішати лампу, або поставити такі коврики з підігрівом, або забезпечити, щоб була комфортна температура у ваших поросяток. В принципі, до 30 кг це самі важливі такі поради, якими ви маєте скористуватися. Обов'язково повішати їм якусь іграшку, щоб не було канібалізму, щоб вони не гризли один одного. Ще дуже важливо, щоб було достатньо їм місця. До речі, на рахунок їжі. Їжа в повному доступі одразу не дається. Спочатку дається дозовано. 2-3 рази на добу, поступово її збільшуючи і доводячи до того, щоб ви вже давали їм їжу в повному доступі. Сама велика така проблема в поросят – це переїдання. Вони просто нестримно люблять переїдати. І до цього привчити їх, щоб вони багато не їли, це дуже складна річ. Зараз саме в мене такий процес відбувається. І не всі поросята його переживають добре. У деяких поросят може бути рідкий кал. Це ще не діарея, це ще не пронос, але може бути проблема. Що не кажи, це така штука небезпечна. Ну і приблизно в 4-місячному віці, та ні, можливо, навіть і раніше, десь в трьохмісячному віці. Обов'язково знайте, будь ласка, в тих людей, в яких ви купляєте поросят, чи вони їх глистували. Якщо не глистували, то глистуйте. Можна глистувати альбендазолом порошком. Мені він не подобається. Якщо вже на крайній випадок альбендазол брати, то тоді альбендазол гель. Ну, а я глистую своїх поросят інвермектиновою групою. Далі, також обов'язково я раджу зробити вакцину Сердосан. Вона йде вакцина Сердосан по 2 мл і потім ревакцинація по 3 мл. Це убезпечить ваших поросят від набрякової хвороби і анемії. Ну, в принципі, це такі початкові самі важливі речі, про які я зараз говорю. Вибирайте підкладку, щоб була солома суха. Бажано давати солому, не давати тирсу перший час. Давайте краще солому. Вони люблять в тій соломі гратися, люблять проводити в ній час. Ну, в принципі, це самі важливі речі, які я зараз сказав. Можливо, ще будуть якісь питання. Це відносно з двохмісячного віку до 30 кг ваги. Майте на увазі, що в такому віці поросятка Мають стандартно набирати ваги приблизно 500 грам в день. Трошечки більше або трошечки менше. З 30 кг цей приріст ваги на добу збільшується. Знову ж таки, все залежить від того, чим ви їх годуєте. Наразі це все. Такий коротенький блок інформації щодо наших поросят. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Хай все буде добре. З Богом!